Ти можеш виснажувати себе важкими тренуваннями, обмежувати себе у харчуванні, а можеш просто прийти в мою онлайн спільноту тренувань і отримати такий результат.
Добрий день, Анно. Вибачаю, що голосовим повідомленням, надіюсь, вам буде зручно його прослухати пізніше. В першу чергу я хочу подякувати вам за пророблену роботу, за ваші знання, за роз'яснення, тому що я спортом на ви дуже сильно і мені було дуже комфортно займатися по вашим відеоурокам. Що я можу сказати по своєму самопочуттю? Це, напевно, вперше, коли за місяць я можу бачити такий результат. І зараз я говорю більше не про якісь візуальні зміни, а саме про мої відчуття мого тіла. В мене зменшилися дуже болі між лопатками, тому що в мене така досить сильна сутулість, заваленість плечей. І також я бачу менші прояви целюліту на бедрах, на сідницях. Тому ще також я краще відчуваю включення м'язів сідниць під час виконання вправ. Тому дійсно все, що я можу сказати, що це дуже-дуже комфортно все виконувати, і це при тому, що я не приділяла настільки багато часу всім тренуванням, як хотілося б мені. Але зараз ми робимо з чоловіком ремонт в нашому будинку, і ваші вправи, тренування, як ніколи, мене чесно спасають.